Чи на те Божа воля, чи така її доля? Росла в наймах, виростала, сиротою покохалась, неборак, як голуб з нею, з безталанною своєю. От зіроньки до зіроньки сидять собі у вдівоньки, сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Дождалися. З Чигирина по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коні, щоб мечі, шаблі гострили та збирались на веселля, на веселе погуляння, на кроваве залицяння. У неділеньку та ранесенько сурми, труби вигравали, в похід у дорогу славні компанійці до схід сонечка рушали. Випроважала вдова свого сина, ту єдиную дитину, випроважала сестра свого брата, а сірому сиротина випроважала коня набувала. Випроважала три поля, три милі, прощалася при долині, дарувала шиту шовками хустину, щоб згадував на чужині. Ой, хустино, хустиночко, мережена шита, тільки й слави козацької сіделечко вкрите. Вернулася, журилася, на шлях битий дивилася, квічалася, прибиралась, що день Божий сподівалась. А в неділеньку ходила виглядати на могилу. Мине літо, мине й друге, а за третім линуть преславні компанійці в свою Україну. Йде військо, йде й друге, а за третім стиха. Не дивися, безталанна, везуть тобі лихо, везуть труну мальовану, китайкою криту. А за нею старшиною йде в чорній свиті сам полковник компанійський, характерник Січі. За ним ідуть осаули та плачуть ідучи, несуть пани осаули козацькую збрую, литий панцир порубаний, шаблю золотую, три рушниці гаківниці і три самопали.
А на зброї козацька кров позасихала. Ведуть коня вороного, розбиті копита, а на йому сіделечко хустиною вкрите.